Привіт, друзі! У цьому відео мова йтиме про нову секретну знижку від Сільпо. Чесно кажучи, особисто я не розумію, яка їм з цього користь, типу маркетинг і все таке. Але врешті-решт, люди, які рахують свої витрати та не купують зайві речі, залишаться у плюсі і збережуть наповненість свого гаманця. Отож, поїхали! Заходимо на сайт сільпо крапка юа і авторизуємося. Проте для цього вам необхідно мати рахунок у їхньому онлайн-банку, власний рахунок. До речі, оплачуючи покупки у Сільпо цим банком, вам нараховують кешбек. Тому я раджу вам відкрити в ньому рахунок. Робиться це зараз за п'ять хвилин. А якщо завантажите застосунок за посиланням в описі, то вам на цю картку капне п'ятдесят гривень. У розділі «Головне меню» натискаємо «Подарункові сертифікати». Тут є два супервигідних акційних сертифікати. Вони є майже однаковими, відмінність можуть відчути лише алкоголіки та курці. Максимальна кількість сертифікатів за один раз не повинна перевищувати десять штук. Проте загальну можливу кількість я вам сказати не можу, оскільки сам ще не перевіряв. Принаймні мені вдалося додати в кошик десять сертифікатів, незважаючи на те, що вчора я вже придбав один. Серед усіх запропонованих сум двісті гривень є найприбутковішим варіантом, тому що, придбавши п'ять сертифікатів, ми отримаємо двісті п'ятдесят гривень вигоди, витративши тисячу гривень. Водночас, якби ми придбали один сертифікат номіналом тисячу гривень, то ми б отримали лише сто додаткових гривень. Після придбання він з'явиться у розділі «Мої замовлення». Ви можете завантажити його або відправити собі на електронну пошту. Щоб отримати ці бонуси, ви обов'язково повинні купити сертифікат карткою MasterCard, а також розрахуватися за покупку карткою саме цієї платіжної системи. Подарунковий сертифікат можна використати для отримання товарів із представленого асортименту в супермаркетах Сільпо та Ле Сільпо на території України протягом терміну дії сертифіката. Сума чека має дорівнювати або перевищувати номінал сертифіката, різницю необхідно доплатити. Щоб скористатись сертифікатом, надайте його касиру роздрукованим або на екрані телефона. Сертифікат не підлягає поверненню та зворотній конвертації на грошовий еквівалент. Зверніться до асистента чи охоронця, щоб дізнатися, як скористатися сертифікатом на касі самообслуговування. Наголошу, що ця акція діє по чотирнадцяте листопада поточного року, а сертифікат дійсний по чотирнадцяте січня двадцять третього року. На мою думку, це дуже вигідна пропозиція, тому що, купивши десять сертифікатів по двісті гривень, ми витратимо дві тисячі гривень, а отримаємо дві з половиною. Тобто економія або навіть прибуток, називайте це як вам завгодно, становитиме п'ятсот гривень. Тому якщо ви часто здійснюєте покупки у магазинах Сільпо, ви зекономите дуже непогані у такий час гроші. Коли на каналі набереться п'ятдесят підписників, серед них я розіграю один сертифікат на двісті п'ятдесят гривень. Тому підпишися, щоб не пропустити розіграш.
Бо шанси великі і, можливо, саме ти станеш переможцем. Дякую за перегляд.